Всім привіт! Я бачу, що дуже багато людей зараз зайняті пошуками себе, своєї реалізації і хто я. Я хочу вам сказати, що у вас є ви, у вас є достатньо талантів, достатньо ваших унікальних особливостей людини, особливостей вашої психіки, особливостей вашого характеру, особливості вас, щоб бути тим, ким ви хочете бути. І перевірте, чи це не нав'язано зовні соціумом, ким вам потрібно бути. Запитайте себе, ким я хочу бути, що я можу робити, що я вмію робити, що мені подобається, що я дійсно люблю робити і що я міг би робити, якщо б мені за це не платили кошти. Ну, такі цікаві питання для самоаналізу, але вони відкривають вам трішечки розуміння себе більше, тому що багато-багато людей зацікавлені обіцяти вам морквинку, тримати її і ніяк не просувати вас далі. Ви в себе є, у вас є достатньо всього всередині вас, щоб бути вами. І кому там, комусь потрібно те, а вам потрібно це. Вам не потрібно те, що потрібно іншим. Вам потрібно те, що потрібно вам. Будьте собою, любіть себе, будьте уважні до себе і бажаю вам реалізації всього самого найкращого.